На Салтівці сліди злочинів ворога можна побачити повсюди. Деякі будинки зруйновано повністю, а у деяких пошкоджено певні частини. Однак харків'яни відбудовують і перші, і другі. Не стала винятком і ця багатоповерхівка на Салтівському шосе. Окрім того, що покрівля висотки сама по собі потребувала ремонту, на початку війни її значно пошкодили удари уламками. Тому із серпня поточного року тут триває цикл відновлювальних робіт. Спеціалісти працюють під пильним наглядом місцевих мешканців.
Хлопці працюють, тут такі фури вигружали. Я ж кажу, не тим, що в Києві треба платити, а цим трудягам, які працюють. Їм по 20 років, вони на плечах все тягають, у них піт ллється. Я їх у вікно постійно бачу, завжди їм завдання даю. Так, 8-ма година, пора на роботу йти.
То синочки мої, я їх люблю.
Роботи проводяться в 10-під'їзному будинку, загальна площа покрівлі якого становить 2200 метрів квадратних. Тому попрацювати будівельникам є над чим.
Проводяться роботи по демонтажу старої покрівлі, устройство нової гідроізоляції з ПВХ-мембрани, будуть відновлюватись парапети, криші балконів згідно проєкту. Ну, такий комплекс робот направлений на те, щоб жильцям цього дому було комфортно продовжувати жити в Харкові.
У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції зазначають, що у цьому будинку цикл відновлювальних робіт триватиме до кінця жовтня. Зокрема, нові вікна встановлять у всіх місцях загального користування багатоповерхівки. Також до названого терміну завершиться комплекс гідроізоляційних робіт, завдяки чому покрівля буде захищеною від конденсату та протікань.
Я розумію, що чим швидше ми зробимо, тим швидше ми перейдемо на інші об'єкти і зробимо гарно не тільки ці локації людям, які живуть, а й іншим. Тому ми прискорюємося, пришвидшуємося. Як я вже сказав, все для харків'ян.
Ольга Трачук, Анна Зелінська, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.